Раночку, мої хороші. Сьогодні свято Івана Купали. В нас як справжня ніч була, ось така, як у пишеться, знаєте, розповідається і пишеться, коли горіло і небо, і земля. Ну, слава Богу, це було природнє явище, а не від сусідів дурнів. Тому вже це явище ми точно переживемо. Думали, що попливемо, такий ливень, таке нещастя було. Думали, що попливемо разом із водою, чи за водою, вірніше. Звичайно, квітку папороті не ходили шукати, і рути теж. Ну, по-перше, тому що ми її маємо в себе в парку. А по-друге, не можна було навіть уявити, що можна кудись вийти. Дійсно, було аж-аж страшно. Але, знову ж таки, на щастя, дощ був великий, просто ливень, але тихий. Я маю на увазі, вітру шаленого не було, і всі рослинки живі і здорові. Я ще не була в парку, підемо разом і запрошую вас, мої дорогесенькі підписники і гості, хто втрапить на мій канал. Пішли, пошукаємо і папороть, і руту. Повз лілії пройти просто неможливо. Ось відкривається. Я прошу вибачення, троянди в мене не обрізані, тому що, тому що не вистачає часу. Я одна, сад великий. Ось, трохи лежить, трохи стоїть. Ну, як завжди, починаю за здрав'я, а закінчую за упокой, вибачте, за порівняння. Хоч, але все, ідемо до, до папороті. Ось я більш як упевнена, що кожна русалочка захотілося б, кожній русалочці захотілося б ось тут поплавати в моїх, моєму озерці із такими чудовими німфеями. В мене нема так багато сортів, здається, чотири, але поки що бачу ось цю одну. От вона цвіте, цвіте, цвіте. Є там і жовта, і інші.
Вона така ніжно-рожева. Чого ж так погано ця камера працює? Тут і рибки є, ну, звичайні такі, знаєте, природні. Все тут в природньому стилі. Ой! О боже, вибачаюсь. І ось моя рута. Тому не потрібно шукати по лісах закарпатських, а можна її знайти в мене в парку на Поліссі. Загадуйте бажання, хоча бажання зараз в кожного українця одне єдине, щоб закінчилась ця непотрібна війна страшна. Ну і, звичайно, тут навіть мови не йде нашою перемогою. Знову лілеї, ромашечки. Ой, дивіться, ну, зараз перше, ніж йдемо до папороті, ще ж лілейники цвітуть. Як їх не показати? От мій акант, дивіться, який він величавий. Все мокре таке мокре. Ой. Лежить все таке, знаєте. Дивіться, які красені. Велетенські такі, бачите. Багато ще з бутонами. Жабка кумкає. Так. Ну, руту ми знайшли, лілейники побачили, а тепер пішли до моїх папоротей. Ось такі мої папороті. Це звичайні страусники. Хто бажає їх, то я можу за чисто символічну плату вам на осінь накопати. Це якщо є тінь і вільне місце. От щоб не росли бур'яни десь там під хатою, у, тінь, у тіньку чи під якимись там будівлями, спорудами, наприклад, такими непривабливими, то це саме та рослина, яка вас порадує. Ну, подивимося, що цвіту, як бачите, у ньому немає, але краса неймовірна. Ще є ось у мене такий папороть, така папороть, вірніше. Ось подивіться, який він цікавий. Бачите? Він маленький ще. Ось. Дуже-дуже повільно наростає. Це клопогон. Така красунька ще є. Теж вона така мініатюрний папороть. Мініатюрна папороть. Так, далі. Це наш Рудік. Це наш Рудік, мій екскорт. Так, а це е, ось ця папороть, яку я отримала, як пам'ятаєте, той рік від Флоріума. Їх було чотири, і, на жаль, і, на жаль, і, на жаль, залишилося їх тільки дві. Начебто вони і зими, зимо, взимку були в нормальному стані, але весною вони пропали. Ось бачите, це теж папороть із флоріума. Ось була така, і така точно, але жовтолисна. І вона ніби, я ж кажу, вона ніби й вийшла, вона взимку була. Але почала весною сохнути, сохнути і пропала. Оце дві, які залишилось із флоріума. Ось ця, як бачите, вона нібито краще пішла в ріст, та гірше. Так. Ой! Господи, обов'язково треба щось, на щось наступити. Так, це папороть. Трохи гілля накидало. Це папороть асленіум, це я точно знаю. Подивіться, яка вона гарнезна. Вона вічно зелена. Ну, шикарний має вигляд. Шикарний. Це така папороть. Дивіться, яка вона з цієї сторони, гляньте. Шикарна, да? Цікаво. Так ніби гофрована. Ось, ніби гофрована. Так, підемо далі. Ще є така папороть. Це я купувала її після того, як отримала від Флоріума, так, не дуже щось гарне, то я знайшла е, жіночку приватну, фірма в неї. Ну, як фірма? Перепродує. Купувай, купує у розплідниках іноземних і тут перепродує. Е, Я думала, що це її власні, потім вже вияснилося, що зовсім ні. Вони прийшли ще гірші, ніж від хлоріума, і більше того, вони коштували теж дорожче. Бачите, теж вона так не дуже себе показала. Я купувала чотири штучечки. Ось такі вони листочки гарненькі. Купувала чотири штучечки, вижило тільки три, здається. Ну, принаймні більше я ніде не бачу цю папороть. Так, це теж така, дуже гарна. А ось це папороть, дивіться, це ця, що я купувала у Бережнюків. Вона прийшла, велика, гарна, і ось така вона зараз є. Подивіться, які в неї красиві, дивіться, хвостики. Бачите? І колір, дивіться, наче роздвоєні хвостики. Бачите? Які шикарні. І на кожному листочку, на кож... ну, да, на кожному листочку, так, бачите? Бачите, роздвоє... бачите, роздвоєні кінчики такі. Гарнезна, гарнезна. Дуже задоволена нею, дуже. Ось. Гарна. Тут така, тут така і тут така. Так, і ще в мене є дві. Ой. Ще в мене є дві штучки в іншому місці. Зараз вам покажу. Дивіться, який лісний, лісовий, вірніше, куточок. Бачите? Все як в лісі. Так що і такі куточки є в моєму парку. Тому, тому кому потрібно пошукати папороть, цвіт чи руту, запрошую. Тут можна знайти все, чесно. Ось це та папороть, яку я теж купувала у цієї жінки. Ні, Рудя не купований. Він власного виробництва. Бачите, вона відрізняється від тієї, що в Бережнюків зовсім. Рудя, ну прошу.
Але ж це коти. Один намок, десь лазило, де воно лазило, прийшов навіть у вух, вуха мокрий, то ліг спать. А цей ще сухий, то він вирішив прийти мамі позаважати трошки. Ой, так, і ось. Ну вони, я бачу, що вони теж різняться. Бачите, які вони молоді, молоді листочки вона викинула. Дивіться. Бачите? Вони не однакові, ну ці дві пішли в ріст. Я ж кажу, дві, три є, одна пропала. Господи. Ну, це ваші гортензії, які я вам показувала, дорогі мої замовники. Бачите, гарно почувають. І сьогодні свято. Я не скажу, що я така богомільна людина. Ми живемо біля Києва, тому нас ще при радянській владі від церкви відбили. Та й незрозуміло зараз з церквою. В Бога, звичайно, вірити потрібно, але ось що стосується церкви, то тут таке питання в кожного, у кожного є своя думка на, на цей рахунок. Тому я не буду робити дискусії в себе на каналі і забивати голову і собі, і вам. У кожного, я ж кажу, своя точка зору, і хай кожен залишається при, при ній. А я <clears throat> сьогодні роблю собі відпочинок, тому що, по-перше, мокро, по-друге, ну хай буде свято. Треба ж відпочити колись. І, але що я буду робити, це саме мокра земля, гарно мокра, я буду удобрювати гортензії. Ну, а завтра потрібно обрізати все, тому що, тому що багато дуже роботи, як я кажу. Ось така краса літнього раночку. Знову показую свою будру. Ось такий в мене вже живий парк. Дивіться. Правда, ось наче недавно ми з вами садили його.
Я, звичайно, дуже вдячна кожному, хто відгукнувся допомогти мені його засаджувати, ось цю велику територію. І на протязі ось цього сезону мені йшли посилочки. Я ще раз кажу, я ні у кого нічого не прошу. Але багато людей, багато моїх друзів відгукнулися. Хочу, щоб і частинка їх квітів росла ось в цьому поліському райському куточку. І як говорять мені, пишуть і говорять, що мій парк стає всеукраїнським. І я згодна. Я згодна, тому що якщо я подивлюсь на рослинки, то вони тут є із кожного куточка, з кожного куточка України. Це ваші сердечка, це частинка вашої душі. Я обіцяю їх любити, я обіцяю дбати про них і можу вас запевнити, що їм тут буде дуже-дуже добре. Ось таке моє сьогодні, сьогоднішнє відео. відео. Намагаюся його зробити більш-менш коротким, а не довгим. Всім дякую. Я вас всіх люблю. Всім гарного, тихого дня і все буде Україна!